Вас вітає компанія Дах, сервіс для управління О С Б Б. Це відео створене для знайомства користувачів з процесом організації та проведення загальних або установчих зборів О С Б Б в системі Дах. Перш за все, авторизуйтесь у веб-кабінеті і оберіть ваше об'єднання. Щоб потрапити у модуль «Загальні збори», потрібно зайти в розділ «Комунікатор», натиснути вкладку «Загальні збори». З правої сторони зверху ви побачите дві іконки. Одна з них – знак запитання, під ним приховані інструкції з відповідями на найчастіші питання. Інша – плюс, натисніть на нього, щоб створити збори. У вспливаючому вікні потрібно заповнити основну інформацію. Перше – вибрати версію зборів. Якщо ви плануєте установчі збори, обирайте їх з переліку. Якщо ваше О С Б Б створено після десятого листопада дві тисячі двадцять третього року, коли вступив в дію закон тридцять два сімдесят, потрібно обрати загальні збори статут нової редакції. У випадку, якщо О С Б Б створено до десятого листопада дві тисячі двадцять третього року і ви не прийняли ще нову редакцію статуту, обирайте відповідно статут попередньої редакції. Наразі розглянемо приклад проведення загальних зборів для О С Б Б зі статутом нової редакції. Далі вписуємо місце проведення зборів. Наступним кроком обираємо дату початку зборів та дату закінчення голосування. Звертаємо увагу на те, що ви можете використовувати систему Дах на будь-якому етапі проведення зборів, тобто створити збори заздалегідь і пройти всі етапи по черзі, як ми продемонструємо у цьому відео, або створити збори тільки для письмового опитування. Наступне поле – тип розрахунку голосів. Можна обрати за площею або за кількістю приміщень. Ми оберемо за площею. Натискаємо кнопку «Створити». Система створила чернетку ваших майбутніх зборів і відразу відкрила функціонал для налаштування. Але перед тим, як продовжити, давайте повернемось назад, щоб детальніше ознайомитись з інфографікою картки зборів. На цьому екрані завжди буде відображатися актуальний статус зборів. Наразі це чернетка. Це етап, на якому відбувається підготовка інформації про збори. На цьому етапі збори не відображаються користувачам у мобільному застосунку. Прогрес і статус будуть змінюватись відповідно до етапів проведення зборів в системі Дах. В цьому відео ми детально розберемо функціонал по кожному з них. Щоб повернутися до налаштування загальних зборів, натисніть кнопку «Відкрити». Перед нами три основних розділи, які потрібно заповнити інформацією – налаштування, учасники та порядок денний. Розпочнемо з розділу «Налаштування». В першу чергу необхідно заповнити загальну інформацію у першому блоці. Більшість даних у цьому розділі у вас вже внесено, залишилось лише обрати категорію для збереження документів. Натискаємо на значок «Список». Серед випадаючого переліку шукаємо категорію та папку, які ми завчасно створили у розділі «Документи». Всі документи, на які будуть накладатися електронні підписи, будуть зберігатись безкоштовно у сервісі Дах, розділ «Документи», до яких у вас буде доступ в будь-який момент для перегляду і завантаження.
Наступний блок – ініціатори. В цьому блоці вказуються ініціатори зборів, які автоматично з'являються в документах. Якщо ініціаторами зборів виступає група співвласників, яка не входить в діюче правління, тоді їх потрібно додати вручну. Для цього натисніть на кнопку «Плюс» та оберіть їх із випадаючого переліку користувачів. Якщо ініціаторами зборів є діючі члени правління О С Б Б, тоді залиште цей блок пустим. Перейдемо до документів. Це розділ, де налаштовуються документи для проведення зборів, повідомлення про збори, листок опитування, листок опитування співвласника, який не голосував на зборах, та протокол зборів. Ви можете використовувати стандартні шаблони, які ми пропонуємо, або завантажити свої примірники документів. Якщо ви обираєте стандартний шаблон, тоді система автоматично внесе дані по кожному співвласнику. Давайте переглянемо його вигляд, натиснувши на кнопку «Скачати шаблон». Відкриваємо документ і бачимо, що у місцях, де має бути інформація про збори і дані співвласників, у шаблоні проставлені змінні. Це означає, що після активації зборів замість цих змінних в документи система автоматично підставить необхідну інформацію. Тому у випадку, якщо ви плануєте використовувати власні примірники документів, потрібно завчасно їх підготувати, а саме проставити ці змінні у відповідні місця документу. Повний перелік змінних з детальним описом ви можете знайти в розділі «Загальні збори», натиснувши справа на знак запитання. Далі обрати інструкцію, як налаштувати збори. Після оформлення ваших документів їх потрібно завантажити в систему. Для цього поверніться у блок «Документи» і натисніть кнопку «Завантажити свій». Таким чином ви заміните стандартний шаблон документу своїм примірником. Натиснувши кнопку «Скачати без даних про власника», ви можете перевірити правильність оформлення вашого примірнику документу, де замість змінних вже будуть підставлені необхідні дані. Будь-який документ з наведеного переліку можна замінити своїм, вставивши відповідні змінні. Наступний блок – інші документи. В цей блок ви можете прикріпити додаткові документи, які мають відношення до питань порядку денного загальних зборів, наприклад, проект кошторису, звіт правління чи комерційна пропозиція від постачальника послуг. Щоб додати документ, натисніть плюс. Всі додані документи будуть відображатись співвласникам у мобільному застосунку для ознайомлення. Ви можете додати стільки документів, скільки буде необхідно. Переходимо до розділу «Учасники». В даному розділі відображається перелік приміщень та власників, які будуть брати участь у загальних зборах. Цей реєстр власників та приміщень потрібно завчасно підготувати у відповідному розділі веб-кабінету Дах. Це розділ О С Б Б, пункт приміщення та користувачі. У даному розділі вам залишається вже тільки перевірити інформацію по кожному приміщенню, і у випадку, якщо чогось не вистачає, система нам про це підказує, і ми можемо внести всі необхідні коригування. Це потрібно зробити до моменту активації зборів.
Що ми можемо тут змінювати? Як ми бачимо на прикладі квартири шість, загальна частка власності у цьому приміщенні менше ста відсотків. Натискаємо на це приміщення, далі у полі «Користувач» натискаємо на олівець та редагуємо частку на одну першу. Натискаємо «Зберегти зміни». Повертаємось до списку учасників, щоб перевірити решту приміщень. Аналогічно коригуємо інформацію по власнику квартири два. У випадку, якщо у вашому будинку потрібно видалити деякі приміщення, які не будуть брати участь у зборах, наприклад, паркомісця, ви можете їх швидко знайти за допомогою фільтру. Обрати тип приміщення і справа біля кожного приміщення натиснути на смітник або обрати одразу декілька приміщень і натиснути кнопку «Видалити». Повернути раніше видалені приміщення ви можете, додавши їх знову. Для цього потрібно натиснути плюс і обрати їх зі списку та клікнути кнопку «Додати». Якщо підказок від системи більше немає, ми можемо перейти до заповнення питань порядку денного. Звертаємо увагу, що в даному розділі ми заповнюємо питання порядку денного, які автоматично з'являються у всіх документах по проведенню загальних зборів. Для того, щоб додати питання порядку денного, натискаємо плюс. У полі питання пишемо назву питання, в полі опис можемо додати проект рішення. Перше питання голосується виключно присутніми на зборах, тому ставимо відповідну позначку. Додаємо наступне питання порядку денного. Не забуваємо виставляти необхідний відсоток для прийняття рішення по кожному з питань. Всі створені питання порядку денного можна редагувати, видаляти та змінювати їх порядок відображення. Бачимо, що нумерація по всім питанням виставляється автоматично, тому не потрібно її вказувати у тексті самого питання. Після того, як ви завершили внесення інформації по всіх розділах, збори можна активувати. Перед активацією зборів система попереджає нас про те, що відбудеться далі. Натискаємо кнопку «Активувати». Після активації система автоматично переведе збори у статус «Повідомляємо про збори». Отже, що відбулося? Всім зареєстрованим власникам надійшло сповіщення про проведення зборів, а у мобільному застосунку та веб-кабінеті мешканця з'явився перший документ – повідомлення про проведення зборів для підпису. На етапі «Повідомляємо про збори» у веб-кабінеті Дах відображаються три розділи – налаштування, порядок денний і активність. В розділі «Налаштування» відтепер не можна редагувати основну інформацію про збори і шаблон повідомлення, адже документ вже сформований і відправлений користувачам на підпис, але ще залишилась можливість змінити шаблон листка опитування та шаблон протоколу зборів за необхідністю і додати інші документи. В розділі «Порядок денний» наразі вже відсутня можливість редагувати назву питання або їх послідовність, однак ви ще маєте можливість редагувати чи додати опис або проект рішення по всім питанням.
Розділ, який мав назву «Учасники», змінився на «Активність», де у вас з'явилась можливість слідкувати за ходом зборів та активністю учасників. У співвласників, які підписали повідомлення про збори електронним підписом, автоматично статус змінюється на «Повідомлено» і з'являється сіра іконка з можливістю перевірити підпис. Якщо натиснути на неї, то в спливаючому вікні можете порівняти прізвище власника у вашому реєстрі з прізвищем користувача, який наклав підпис. Якщо підпис власника співпадає, натисніть «Підпис власника вірний». Якщо підпис власника невірний, то вам потрібно натиснути на три крапки і обрати варіант «Видалити файл та помітити як не повідомлено». За потребою документ повідомлення про збори можна скачати або завантажити свій. На цьому зупинимось більш детально. Обираємо власника, який ще не повідомлений. У адміністратора є можливість скачати і роздрукувати повідомлення про збори, яке система Дах формує для кожного з учасників на основі обраного шаблону. Натисніть на три крапки, оберіть «Сформувати та скачати». Таким чином ви завантажили документ на свій комп'ютер. Далі ви можете його роздрукувати або відправити на підпис власнику. Якщо ви вже отримали від співвласника підписане повідомлення або відправили його поштою, то можете прикріпити цей документ або його фотографію до профілю цього користувача. Для цього натисніть на три крапки, оберіть «Завантажити нове». Документ підвантажиться у веб-кабінет та статус обраного учасника зміниться на «Повідомлено». Змінити статус на «Повідомлено» або «Не повідомлено» ви також можете вручну на власний розсуд відповідно до ходу ваших зборів. Знайти потрібного вам власника можна за пошуком або фільтром. Вивантажити список неповідомлених співвласників можна за стрілкою. Щоб підвищити активність ваших учасників у зборах, ви можете відправляти нагадування тим, хто ще не підписав документ. Для цього відмітьте всіх учасників і виберіть необхідну дію – «Відправити нагадування». Зверніть увагу також, що у вас є можливість для обраного сегменту учасників завантажити для друку підписані повідомлення, повідомлення на підпис або листки голосування для підпису. Етап «Повідомляємо про збори» автоматично завершиться. Коли таймер досягне позначки нуль, це означає, що настав день проведення загальних зборів в офлайні. У картці зборів прогрес автоматично змінився на «Проводяться збори». Відкриваємо збори. Звертаємо увагу на наші три розділи – налаштування, активність, хід голосування. У розділі «Налаштування» вже неможливо змінити інформацію про збори без наслідків зміни документів, тому ми не рекомендуємо вам більше нічого змінювати. Якщо все ж таки є необхідність виправити інформацію, така можливість є. Натисніть на три крапки, оберіть пункт «Редагувати». Зверніть увагу, система повідомляє вас про наслідки внесення таких змін. Повертаємось назад до зборів і підготовки до письмового опитування.
Перш ніж розпочати письмове опитування, потрібно відмітити тих учасників, які фізично були присутні на зборах і особисто підписали листок опитування. Заходимо у розділ «Активність». У розділі «Активність» звертаємо увагу на колонки «Збори», де ви можете відмітити присутніх, та листок опитування, де ви можете прикріпити документ або фото листка опитування таких співвласників. Знаходимо присутніх за прізвищем або номером приміщення. Ставимо перемикач «Присутній». У колонці «Листок опитування» натискаємо три крапки «Завантажити новий». Прикріпляємо листок опитування, звіряємо і обираємо варіанти, за які проголосував власник. Звертаємо вашу увагу, що даному співвласнику у веб-кабінеті мешканця у мобільному застосунку буде відображатись файл і варіанти, які ви обрали для нього. У розділі «Хід голосування» відображається інфографіка результатів голосування по кожному питанню порядку денного, яку можна буде відстежувати в режимі реального часу. Якщо натиснути на варіанти, то ви можете переглянути список осіб, які обрали цей варіант. Тепер у вас є можливість або дочекатись початку письмового опитування, яке автоматично розпочинається на наступний день після дати проведення зборів, або вручну активувати цей статус. Давайте повернемось у розділ «Налаштування» і розпочнемо письмове опитування вручну. Під датою початку зборів є зелена кнопка. Натискаємо «Розпочати письмове опитування». Статус проведення зборів автоматично змінився на «Проводиться голосування». Отож, що відбулось? Всім зареєстрованим користувачам надійшло в мобільний застосунок сповіщення з пропозицією проголосувати та підписати документ листка опитування співвласника, який не прийняв участі у загальних зборах електронним підписом. Розділи залишились незмінними. У налаштуваннях ми нічого не змінюємо. У розділі «Активність» у колонці «Листок опитування», як на етапі повідомлення про збори, автоматично буде відображатись інформація про документи, підписані електронним підписом учасниками зборів, підписи яких потрібно перевірити. У фільтрі вже з'явилась можливість відфільтрувати такі опитувальні листи. Обираємо у фільтрі поле «Листок опитування», підписано з кабінету мешканця, не перевірено. Нам відображається перелік користувачів, які вже проголосували онлайн. Наступний крок – перевірити їх підписи. Натискаємо на логотип, перевіряємо підпис, підпис власника вірний. Зверніть увагу, система Дах автоматично враховує голоси за чи проти, тому організаторам зборів важливо лише контролювати, чи дійсно в документі накладено цифровий підпис власника. У випадку, якщо підпис власника невірний, вам потрібно натиснути на три крапки, обрати «Видалити файл» та помітити як не підписано. Видаливши документ, автоматично видаляються і результати голосування даного листка опитування, а у співвласника є можливість знову переголосувати та перепідписати документ.
Наступний крок для організаторів зборів – це накласти електронний підпис особи, що проводить письмове опитування, на підписаний власником листок опитування. Оскільки ми вже перевірили декілька документів, скористаємось фільтром і оберемо листок опитування, підписано з кабінету мешканця, перевірено. Нагадуємо, що це вже верифіковані нами документи, які підписали власники, наклавши електронні підписи. Обираємо одного з власників, щоб накласти підпис організатора зборів. Необхідно натиснути на три крапки, обрати останній пункт «Підписати», після чого з'являється поле, куди вам необхідно перетягнути свій файловий підпис. Нижче вказуємо пароль ключа. Натискаємо спочатку «Считати підпис», потім «Підписати». В результаті успішного підпису біля зеленого логотипу тепер висвічується цифра два. Це означає, що на документ накладено два цифрових підписи – власника та особи, що проводить письмове опитування. Після обробки всіх документів, що були підписані онлайн, ми можемо завантажити документи співвласників, які люди підписували особисто. Обираємо співвласника, натискаємо три крапки «Завантажити». Цей процес відбувається аналогічно, як ми демонстрували з листами опитування, за винятком того, що в письмовому опитуванні відсутнє перше питання порядку денного. У розділі «Хід голосування» ви можете слідкувати за зборами та попередніми результатами голосування в режимі реального часу і оцінити, наскільки ви близькі до прийняття рішення по кожному з питань порядку денного. Інколи буває, що для прийняття рішення не вистачає буквально декількох голосів. Не забувайте підвищувати активність учасників і відправляти нагадування тим, хто ще не підписав документ. У розділі «Активність» у вас є можливість відправити нагадування. Обираємо всіх учасників, за стрілкою натискаємо «Надіслати нагадування». Система автоматично відфільтрує користувачів, які зареєстровані в застосунку Дах та ще не взяли участь у голосуванні, і відправить їм сповіщення. Перейдемо до етапу завершення зборів. Повертаємось у картку зборів. З моменту початку голосування стартував зворотній відлік. Бачимо лічильник, скільки залишилось для завершення голосування та загальну інформацію результатів. На цьому етапі ви можете: перше. Або дочекатись дати завершення зборів, тоді вони завершаться автоматично. Друге. Завершити збори достроково, якщо ви досягли необхідної кількості голосів для позитивного рішення питання порядку денного. Третє. Продовжити голосування. Для цього достатньо натиснути на зелену кнопку «Продовжити голосування». Також зверніть увагу, якщо натиснути на три крапки у картці зборів, побачите, що збори можна зупинити, тоді збори зупиняться з результатом рішення не прийнято, або видалити. В такому випадку збори видаляються без можливості відновлення їх з системи Дах.
Давайте розберемось, як завершити збори. Як тільки лічильник сягне позначки нуль і наступить обрана дата завершення зборів, голосування завершиться автоматично. Далі вам потрібно натиснути кнопку «Завершити збори» для формування протоколу з результатами голосування. Щоб завершити голосування достроково, потрібно редагувати дату закінчення голосування. Для цього відкриваємо збори, заходимо у розділ «Налаштування», натискаємо три крапки, обираємо «Редагувати». Змінюємо дати закінчення голосування, якою завершуємо збори. Натискаємо «Активувати». Система повідомляє нас про наслідки редагування зборів. У цьому полі важливо натиснути «Залишити підписані документи». Біля поля «Дата завершення зборів» відображається тепер кнопка «Завершити збори». Збори будуть завершені та результати голосування буде зафіксовано. Підтверджуємо дію. Що відбулось після завершення зборів? Всім користувачам у мобільному застосунку надійшло сповіщення, що збори завершено, а адміністратори можуть сформувати протокол з результатами голосування порядку денного. У документах під стандартним шаблоном протоколу зборів з'явилась кнопка «Сформувати протокол». Після завершення зборів всі документи, підписані співвласниками, зберігаються в розділі «Документи» у відповідній категорії для збереження документів, яку ви обрали в момент налаштування зборів. Ці документи ви можете вивантажити у будь-який момент на інший цифровий носій. Після завершення голосування в розділі «Хід голосування» відображатимуться результати по кожному питанню порядку денного. Демонстрація цих результатів буде і для кожного співвласника в їх особистих профілях, веб-кабінеті та мобільному застосунку. На цьому ваше адміністрування зборів в системі Дах завершено. У випадку, якщо після перегляду цього відео у вас ще залишились питання, зв'яжіться з менеджером клієнтської підтримки. Приємного користування! Дякуємо, що обираєте Дах.